Вітаю, друзі! Давайте розберемо послідовність збирання теплиці з пластикових деталей і 20-ї профільної труби. Було у мене трохи 20-ї труби, яку треба використати. Чистим, нарізаємо відповідно до наших розмірів. А це 4 на 2,5 метри. Зауважте, що бажано мати надійний фундамент, щоб теплицю не знесло вітром. Знаходимо в комплекті деталь номер 1 і її нижню частину розкладаємо в кутках нашої майбутньої теплиці. Збираємо нижній периметр. Спочатку кладемо довгу сторону, це та, що довжина, потім коротку, та що ширина. І закриваємо деталь номер 1, зажимаємо гвинти. Зверніть увагу на те, що деталі пластикові, і зусилля, з яким ви зажимаєте гвинти, треба контролювати. Зазвичай це від 5 до 7, в залежності від шуруповерта. Ну а поки я збираю нижній периметр, мій помічник нарізає вертикальні стойки, які визначають висоту стінки. Задля економії матеріалу, відповідно до розмірів нашої теплиці, оптимальна висота стойок нами була визначена як 1,95 м. Отже, встановлюємо кутові трубки, зажимаємо і переходимо до наступного етапу. Збираємо верхній периметр теплиці. На трубку, яка у нас визначає довжину теплиці, одягаємо деталь номер 5. Кількість цих деталей розраховується таким чином, щоб вони розташовувались через пів метра 60 см. На торці цієї трубки одягаємо деталь номер 2, їх в комплекті 4 штуки, 2 лівих, 2 правих. І одягаємо її на попередньо встановлені стойки. І таким чином збираємо дві верхніх направляючі. Монтується все досить легко, без зайвих зусиль. Попередньо рекомендую послабити гвинти в деталях, аби уникнути зайвих труднощів. Збираємо верхній периметр теплиці. Профільна труба іноді має відхилення в розмірах, наприклад, 21 на 20,5, тому деталі розраховані таким чином, щоб компенсувати ці розбіжності. Злегка піджимаємо деталі, щоб конструкція не розпадалась, але сильно не затискаємо, нам ще монтувати дах. Розміщаємо верхні направляючі через рівні відрізки, де у нас будуть стояти підпори. Відповідно міткам розташовуємо деталі номер 5. Бажано послабити на них гвинти, щоб полегшити процес збирання. А поки я займаюся верхнім контуром, мій помічник нарізає вертикальні стойки 1,95 м. Завершивши верхній контур, переходимо до нижнього. Робимо все те саме, ставимо мітки через однакову відстань. По мітках ставимо деталі номер 6, або їх можна ще назвати Т-подібні з'єднання. А у нас тим часом закінчується метал. Ну що ж, монтуємо те, що вже підготовлено, а завтра поїдемо докупимо те, чого нам не вистачає. Встановлюємо вертикальні трубки. У нас їх вийшло по 5 штук з кожного боку через 66 см. Піджимаємо деталь номер 6. Нагадую, що деталі пластикові і надмірного зусилля при закручуванні застосовувати не потрібно. Ну що ж, для вас минула одна мить, а в нас уже наступний вечір, і ми продовжуємо монтаж. Як бачите, тепер трубка без корозії, свіжа і було б бажано вдягнути рукавиці, але ж для кого ті правила? Тепер важливе. Пояснюю, як виміряти трубки на дах. Ось так виглядає деталь всередині. Так з'єднуються трубки. Тому після наступного заміру нам необхідно буде зробити їх коротшими на 20 мм. Верхню кутову деталь, яка є номером 2, вставляємо найбільш підходящий кусок труби, беремо рівень, ставимо його по центру і відмічаємо на нашій трубці, де нам треба одрізати. Тепер ця труба еталон, по ній нарізаємо решту. Збираємо трикутники торців на землі і встановлюємо на наш каркас. Іноді в процесі монтажу бувають ускладнення, тому ми просто або відпускаємо гвинти, або розкриваємо деталь. Наступним кроком на верхню трубку, так би мовити, на коньок, вдягаємо деталь номер 4. До речі, колір деталей може бути різний, в залежності від того, який пластик є в наявності. І далі вже знайома нам процедура, розмічаємо, де будемо розташовувати наші деталі. Встановлюємо цей елемент конструкції на своє місце і торцеві деталі можемо зажимати. Попереду найскладніша частина монтажу. Будемо збирати ребра даха. Вся складність в тому, що працювати доведеться з драбини, і більша частина конструкції вже зібрана. Тому десь в натяжку, десь з невеличким зусиллям, але ми рухаємося вперед. Поки що каркас має досить рідкий стан, але з кожним встановленим елементом ми це виправляємо. Та й в подальшому в наш каркас ще будуть встановлені розкоси і бокові направляючі для пружності. Коли всі деталі верху зібрані, нам необхідно позатягувати всі гвинти в деталях з'єднаннях. Наступним кроком монтуємо стойки, в які будуть встановлені двері. Для цього використовуємо 4 деталі номер 7. Ширину дверей обираємо довільно, так щоб було і не широко, і не вузько. Також монтуємо дві опорні стойки на тильну сторону теплиці. При цьому зверху використовуємо дві деталі номер 7, знизу використовуємо дві деталі номер 6. На цьому фото позначено, де встановлена деталь номер 6 і де ми ставимо деталі номер 7. Між сьомими деталями будемо ставити вікно. Далі нам необхідно змонтувати вздовж теплиці ребра пружності. Просто виміряємо необхідну довжину труби, відрізаємо і використовуємо на торцях деталь номер 6. Одразу закриваємо всі деталі і закручуємо всі гвинти, щоб наш каркас набував пружності. На бокових частинах використовуємо деталь номер 11. Все дуже легко збирається і легко монтується. А головний козир в цій справі – це те, що ця теплиця буде зроблена своїми руками. Щоб не робити каламбур в цьому ролику, я не буду розбирати вартість цієї теплиці, це я зроблю в наступному. Ми розберемо, скільки коштує метал, скільки коштує пластик, плівка, фарба, ну і взагалі ми розберемо, скільки коштує зібрати теплицю в домашніх умовах своїми руками, без зварювання і без залучення сторонніх спеціалістів. Наступне, що ми зробимо, зберемо двері і вікна. На вікно ми будемо використовувати 4 деталі номер 8, на двері ми будемо використовувати 4 деталі номер 8 і 2 деталі номер 6. Ну і все, що нам залишилося, це поставити розкоси. Для цього ми будемо використовувати деталь номер 10. Їх в комплекті 16 штук, по 4 розкоси на кожну з 4 сторін теплиці. Трубу будемо використовувати ту, яка залишилась, тобто з кусків.
Раді вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати.